Ой, я молода на базар ходила,
Ой, я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила.
Ой, я молода окуня купила,
Ой, я молода окуня купила, окуня, окуня, окуня купила, окуня, окуня, окуня купила.
Ой, я молода юшки наварила,
Ой, я молода, юшки наварила, юшки я, юшки я, юшки наварила, юшки я, юшки я, юшки наварила.
Ой, я молода хлопця запросила,
Ой, я молода, хлопця запросила, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила.
Ой, я молода його полюбила,
Ой, я молода, його полюбила, його я, його я, його полюбила, його я, його я, його полюбила.
На полиці млинці він на них моргає,
На полиці млинці він на них моргає, він на них, він на них, він на них моргає, він на них, він на них, він на них моргає.